І ми, розуміючи логіку, до другого читання вже подали дуже багато пропозицій для того, щоб зменшити навантаження на місцеві бюджети. Тобто логіка, логіка сама, це потрібно приймати. Наприклад, є громади, якщо ми будемо говорити не тільки про наші громади миколаївські, тому що ми все ж таки постраждали, і, і це важливо для нас мати більший ресурс, особливо і для відновлення, і швидкого відновлення, коли після обстрілів, це також важливо. Тим не менше, якщо дивитись по країні, то дуже великі перепади по, по цьому П Д Ф О. Наприклад, є громади, які там, там в сотні разів збільшили свої бюджети, і вони не зможуть використати ці бюджети до кінця року. Ну, геть ніяк, гроші висять, які потрібні нам на армію дронів і на виробництво власних е, снарядів, е, наш, власного озброєння. Тобто конкретні ці гроші Кабінет міністрів пропонує надати на конкретні дві програми. Зараз ми ще зробили додатково. Е, така правка в нас зараз вже прийнята до другого читання кабінеті, комітетом з питань бюджету, запропонована Верховній Раді. Ми будемо, я думаю, розглядати цей законопроект в повторному другому читанні на наступному тижні. Але тобто, правка, що десять відсотків, які раніше громади допомагали військовим, зараз ці гроші автоматично підуть десять відсотків на наші частини, які в нашому місті розташовані чи в нашій області. І так в кожній громаді. Тобто це навантаження з бюджету громад зменшиться, воно піде напряму до, до частин. По сорок п'ять відсотків зараз, це, ще раз кажу, це проєкт. сорок п'ять відсотків на армію дронів, сорок п'ять відсотків на виробництво власних снарядів. Що стосується, що воно ще добились, те, що гроші, які вже надійшли, а, наприклад, наприклад, для Миколаєва там, чи для Очакова це втричі, втричі вже надійшло коштів порівняно з двадцять першим роком. Вони залишаються в громадах. Тобто вони вже гроші, які надійшли, а це суттєве надходження для місцевих бюджетів, вони, буває, що вони в рази відрізняються від бюджетів попередніх років. Також вони залишаються в громадах. По-третє, держава вже закладає кошти в бюджеті, заклала в разі прийняття цього законопроекту, то в бюджеті вже закладені кошти на е, компенсацію втрат на, ну, на рівні двадцять першого року. Причому буквально вчора я спілкувався з першим заступником міністра фінансів і уточнював положення, що це не тільки П Д Ф О повертається, а повертається повний бюджет двадцять першого року в громади, які були довоєнний бюджет. Тобто довоєнний бюджет повністю повернеться до громад. Це я такі правки подавав в бюджет на наступний рік, і вони прийняті. Тому я думаю, що це такі запобіжники, які ми, це такий компроміс між місцевим самоврядуванням і Кабінетом міністрів, такий знайдений. І ну, зараз ми говоримо про, про прогноз, тому що законопроект не прийнятий, зараз все працює так, як воно є.
Звичайно.
Але тим не менш ми працювали, і я наполегливо захищав, як постійно роблю, свою Миколаївщину. І спілкувалися з мером міста Миколаєва Олександром Федоровичем. Він вже зустрічався з міністром фінансів, і зараз ми готуємо е, спільний лист про те, що Миколаєву потрібна додаткова дотація, окрім двадцять першого року. Чому всі, всі ці необхідності команда мерії виклад-, викласти на бумагу, чому нам не може не вистачити цих грошей, і ми будемо просити додаткове фінансування у держави саме для нашого прифронтового міста, одного з найбільш пошкоджених в Україні.